Доброго дня! Сьогодні тема нашого уроку – поняття електронної таблиці, табличні процесори та їх призначення. Сьогодні на уроці ви дізнаєтесь, якими програмами використовують для опрацювання даних електронних в таблицях, з якими основними об'єктами можна працювати в середовищі табличного процесора, як переміщуватись по електронній таблиці, що відбувається при введенні нових даних до клітинки. Для опрацювання числових даних використовують табличні процесори. Ними користуються представники багатьох професій, наприклад, продавці в магазинах, бухгалтери, банкіри тощо. За допомогою табличних процесорів можна швидко опрацювати дані, подані за допомогою електронних таблиць. Електронна таблиця походить від англійської spreadsheet, це комп'ютерний варіант звичайної таблиці. Вона складається з рядків і стовпців, на перетині яких розташовуються клітинки. У клітинках електронної таблиці можуть зберігатись текстові дані, числові дані, формули, зображення та інші мультимедійні об'єкти. Особливістю електронних таблиць є автоматизація обчислень. При зміні даних, що містяться в даній таблиці, автоматично оновлюються і результати, які одержуються за відповідними формулами, що використовуються під час обробки цих даних. Крім того, в електронних таблицях можна швидко знаходити необхідні дані за заданими критеріями, будувати діаграми для наочнення подання даних і так далі. Для розв'язання задач із даними, які можна подати у вигляді електронних таблиць, розроблено спеціальні пакети програм, що називають табличними процесорами. Для роботи з електронними таблицями існують різні табличні процесори: Microsoft Excel, OpenOffice Calc, LibreOffice Calc і Google таблиці. Ми будемо користуватися Excel або LibreOffice. Далі будемо розглядати приклади опрацювання даних в середовищі Microsoft Excel. Файли, створені за допомогою табличного процесора Excel, мають розширення X L S і X L S X. Запустити табличний процесор можна різними способами. Обрати у списку програм головного меню, за допомогою ярлика на робочому столі або відкрити документ, що має один зі значків.
І так, як запустити програму? Можна натиснути на меню «Пуск» і серед програм обрати наш редактор Excel. Електронні таблиці зберігаються у файлах, створених у середовищі табличного процесора. З ними можна виконувати такі самі дії, як і при опрацюванні документів у середовищі інших програм, що належать до відповідного пакету. Що в них спільного? Це створення, відкриття та збереження документа. Також спільні деякі інші дії, що виконуються за допомогою вказівок меню вкладки «Файл» пакета Microsoft Office. Тобто тут теж можна створити, відкрити і так далі. Вікно табличного процесора має елементи, схожі з елементами вікна редактора презентацій та текстового процесора. Давайте роздивимося вікно, як воно виглядає. Тут зверху рядочок – це рядок заголовка. Також є панель швидкого доступу, і внизу є панель із всіма елементами, яка називається стрічка. Стовпчик, клітинка з назвою А – це заголовок стовпця, заголовки рядків один, два, три, чотири і так далі, виділені клітини, поле, де прописується ім'я якоїсь клітинки на перетині, наприклад, А три. Є в нас рядок формул, назва аркуша, їх може бути багато, смуга прокручування і зверху, і знизу, аркуш електронної книги – це сама таблиця. Так, вікно аркуша електронної таблиці ще має ось такі елементи, як кнопка «Виділити все» ось тут в квадратику, заголовки номерів рядків, заголовки імен стовпців за англійським алфавітом, поточна клітинка буде виділена завжди в зеленій рамочці, кнопка створення нового аркушу – це кружечок з плюсиком, рядок ярликів аркушів знаходиться внизу, вони нумеруються один, два, три, чотири. Електронна таблиця може складатись з декількох аркушів, кожен з яких поділений на рядки та стовпці. На перетині рядків і стовпців розташовані клітинки. До деяких можна вводити дані, кожна клітина має свою адресу. Наприклад, клітина, що розташована на перетині рядка один і стовпця А, має адресу А один і так далі. Може бути А три, А п'ять, А п'ятнадцять або С один, С п'ять, С п'ятнадцять і так далі. Це ще цікаво знати. Деякі об'єкти в різних табличних процесорах можуть бути подані синонімами. Наприклад, у табличному процесорі Microsoft Excel вам трапляться назви клітинка та стовпець. Електронна таблиця, створена за допомогою табличного процесора Excel, ми будемо називати книгою.
При роботі з електронною таблицею одна з клітинок є виділеною. Навколо виділеної клітинки з'являється рамка, яка відрізняється від обрамлення клітинки. Щоб виділити потрібну клітинку, досить клацнути на неї лівою клавішею мишки, і адреса виділеної клітинки відображиться в полі імені. Наприклад, як тут бе три. На кожному аркуші електронної таблиці, крім даних, розміщених у клітинах, можуть розміщуватись діаграми, зображення або інші об'єкти, як показано ось тут на малюнку. Кожен об'єкт електронної таблиці має ім'я та набір властивостей. Визначення і зміна значень властивостей у табличному процесорі відбувається так само, як і в середовищі інших програм пакета Microsoft. Наприклад, для визначення чи зміни значень властивостей об'єктів можна використовувати вказівники контекстного меню, клацнувши правою клавішою мишки. Для переміщення в межах електронної таблиці можна використовувати клавіші управління курсором чи виділяти потрібну клітинку, клацаючи на мишку. Якщо в робочому полі вікна табличного процесора не відображається потрібна клітинка чи інший об'єкт, переглянути їх можна за допомогою горизонтальної або вертикальної смуг. Тобто треба що порухати по екрану вверх-вниз або вліво-вправо. У кожній частині робочого поля розміщені вкладки із назвами аркушів, за допомогою яких можна переходити від одного аркуша до іншого. Кнопки, за допомогою яких можна відображати вкладки, показані ось тут, і вкладки з назвами аркушів також тут присутні, виділені червоною рамочкою. Внесення змін до клітинок з даними може спричинити зміни в інших об'єктах, наприклад, зміни в діаграмах, клітинках, що містять формули, теж будуть вносити зміни. Для зміни вміста виділеної клітинки можна е, внести зміни за допомогою Enter, видалити дані, що містяться в клітині, та ввести з клавіатури нові. Для завершення введених даних у клітинку треба натиснути або клавішу Enter, або стрілочки вверх-вниз, вліво-вправо. При цьому виділеною стане одна із сусідніх клітинок. Для введення тексту можна використовувати як символи латинського алфавіту, так і символи кирилиці. Якщо дані, які вводяться в клітинку, складаються лише з цифр, вони розглядаються як число.
Табличний процесор завершить введення текстових записів у стовпці даних, якщо введені перші букви збігаються з наявним записом у цьому стовпці. При цьому можна скористатись автозавершенням введення тексту і натиснути клавішу Enter. Якщо збіг у подальшому не передбачений, то можна продовжувати введення потрібного тексту. Давайте повторимо. Розгляньте схему та поясніть зв'язок між вказаним поняттям. І так, що тут у нас є? Табличний процесор. Він складається із електронних таблиць. Таблиці зберігаються як файл із розширенням X L S X. Їх можна відкрити, переглядати і зберігати. Складається таблиця з клітинок, рядків, стовпів і так далі. Поясніть, що таке електронна таблиця, представники яких професій найчастіше використовують табличний процесор, які елементи містить вікно табличного редактора Microsoft Excel і з якими основними об'єктами можна працювати в середовищі табличного редактора. Це буде вашим усним домашнім завданням. Відповідаючи на ці вопроси, на ці питання, ви підготуєтесь до наступного уроку.